Всім привіт, друзі! Ви на каналі Мы в Канаді, мене звати Лена, і сьогодні наше наступне відео, яке буде також присвячене адаптації в Канаді. І тема його буде «Як не впасти в депресію після переїзду до Канади», або як налаштуватися так, щоб потім не бути розчарованим. Звісно, що це буде таке узагальнююче відео. В ньому я пройдуся по основних десяти пунктах, які, на мою думку, можуть спричинити таку якусь негативну таку атмосферу після переїзду. Звісно, що в когось всі ці пункти можуть бути наявні одразу, в когось деякі, в когось, можливо, їх взагалі не буде, і це дуже класно, коли так є. Але в цілому е, хочу так уособити цей е, е, ролик на основі того, що ми спостерігаємо зараз на прикладі декількох сімей наших знайомих, які переїхали, і одна з родин, вони дуже розчаровані і вони дуже е, якби негативно налаштовані, тобто все, що вони сподівалися, що вони тут знайдуть, на жаль, на даний момент поки що вони цього не бачать, і вони зробили висновок, що так, в Європі, в Україні набагато краще, на то, звісно, є свої причини. І зараз я хочу в цьому відео трохи пройтися по основних пунктах, які, наприклад, вони бачать. З деякими з них я згодна, з деякими ні, але, в принципі, я думаю, що якщо такі ситуації є, то вони, звісно, мають бути розглянені, і якщо людина готова, якщо вона обізнана, вона знає, на що вона розраховує, то, звісно, що набагато легше потім якихось розчарувань запобігти. Тому ще раз хочу наголосити, що мета цього відео ні в якому разі нікого не там відговорити від переїзду або щось на кшталт цього, ні. Тому що я думаю, що всі розуміють, що набагато краще, коли навколо тебе твої співвітчизники, і це дуже приємно, навіть чоловікам казала, що якби побачив ти, що зараз дійсно дуже багато в магазинах, в якихось кафе, тобто ти дуже часто чуєш навкруги України або російськомовних людей, які переїхали, і це дуже класно, тому що, звісно, коли люд, поруч навкруги тебе твої якби, люди з твоєю ментальністю, це дійсно дуже зближає. І хочу підкреслити, що, наприклад, зараз саме серед наших друзів більшість людей – це ті вихідці з постсовєтського, як то кажуть, простору, тому що це дійсно класно, коли люди вони мають багато спільного, їм набагато легше потоваришувати, ніж, наприклад, з канадцями, наприклад, для мене. Тому почнемо е, з першого, на що люди дуже звертають увагу, я вже неодноразово це казала, можливо, для когось це буде якийсь нелогічний і якийсь неправильний висновок, але дійсно так. Тобто, коли люди сюди приїжджають, якщо особливо людина приїжджає з великого міста, наприклад, з Києва, Львова, не знаю, з Харкова, Дніпра, тобто таких величезних мегаполісів, або якщо людина деякий час вже жила в Європі, неважливо, вона приїхала туди до війни чи після, тобто коли людина вже і бачила, як влаштовані міста великі, наприклад, в Європі, в Україні, то коли вона приїжджає сюди, і, наприклад, якщо вона приїжджає навіть в Калгарі, я не буду брати до уваги Торонто, Монреаль, там Ванкувер, там дійсно великі мегаполіси, я думаю, там це таке життя е, міське, воно присутнє. Тут, наприклад, в Калгарі ви будете розчаровані саме м, якби в тому моменті, що тут нема такого от якогось, м, не знаю, такої архітектури. Навіть архітектури не в тому плані, що якісь історичні цінності, ні, а в тому плані, що тут дуже все просто. Тут є так даунтаун, такий великий е, центр міста, де є багатоповерхівки, хмарочоси і так далі. Але в основному всі одноетажні будиночки, це або двох-трьохповерхові там таунхаус, дуплекси. Звісно, є якісь багатоповерхівки, там, де є е, квартирні будинки, вони розкидані більш-менш по всьому Калгарі. Але в цілому це так, це одноетажна Канада. І коли люди приїжджають, наприклад, з Києва, то вони спочатку трохи, ну, трохи в шоці, тому що і інфраструктура міста не досить розвита, транспортні розв'язки, вони дуже погані місцями. Тому коли людина приїжджає і вона трохи бачить цю картину, то перше, це вже неодноразово я чула від декількох сімейних пар, які приїхали, що вони казали, що це якийсь як прошлий вік, знаєте, як то кажуть, це не Америка, це не Європа, тобто це Канада, і то дійсно трохи все ось якось, ну, на такому, знаєте, сільському рівні. Тобто тут ви не побачите таких ось якихось театрів, або якихось таких, ось, наприклад, якщо це якийсь район, тут не буде багатоповерхівок багато, тут не буде якихось комплексів. Тобто тут все трошечки отак розрізнено по місту, і тому для багатьох це так дуже ріже око, і вони дуже розчаровані саме в цьому. Далі, друге, на що, наприклад, я також згодна, це дуже багато відмінностей є в плані медицини. Я не буду звертати увагу на те, що справді, коли з англійською проблеми, ви йдете до лікаря, якщо він англійськомовний, то, ну, це трохи проблематично. Наприклад, у мене більш-менш англійська нормальна, але коли я йду до лікаря, в мене завжди то якісь, знаєте, на Google Translate куча якихось моїх там симптомів чи якихось питань, тому що це дійсно дуже важко лікарю пояснити, що тобі треба, що в тебе болить, і коли він тобі пояснює, трохи це трошки може бути, ну, ну це таке, це зрозуміло, тому що це інша країна, це очікувано. Але інший момент, наприклад, якщо ви, наприклад, як у нас було, що ми останнім часом, це такий період, всі хворіють, віруси, і тобі, наприклад, потрібен антибіотик. Не знаю, можливо, в нас така ситуація з нашим сімейним лікарем, але справді, коли ти поясниш, наприклад, лікарю, що ну, я вже знаю свій організм, що це, наприклад, не просто вірус, це вже там або бронхіт, або трахіт, тобто я вже відчуваю, що мені потрібен антибіотик. І на що він каже, що ні, це вірус, тобто тут дуже часто допроситися в лікаря якихось призначень або якихось там направлень до якихось інших лікарів, дуже може бути важко. Знову ж підкреслю, можливо, це в нас такий досвід, можливо, нам треба розглянути і поміняти лікаря. Так, ми можемо піти в walk-in clinic, я знаю, що можна піти і посидіти в общій черзі до будь-якого лікаря, але просто хочу наголосити, коли в тебе там тридцять вісім температура, і ти пішов до одного лікаря, він тобі не виписав, ти ще маєш піти в іншу клініку або поїхати, да, в кого нема, наприклад, машини, ти маєш висидіти декілька годин, тобто все це температура, зараз у нас мінус тридцять, тобто деякі такі моменти, вони інколи трохи напрягають, розчаровують, тому що коли в Україні, наприклад, ти пішов, сам собі купив, зараз я знаю також в Україні по рецепту, але все ж таки, мені здається, що в Україні якось трохи з цим простіше, і коли реально, якщо у вас ще маленькі діти, ви починаєте, це знаєте, як один за одним вони по колу починають хворіти, і ти не можеш, якщо в тебе нема запасів з дому, наприклад, якихось ліків, і ти знаєш, що вони тобі конче необхідні зараз, а лікар каже, що ні, все ок, це просто вірус, пий тайленол, як тут тайленол на всі випадки життя, просто пийте водичку, тайленол і все ок. Звісно, що деякі є прихильники такої медицини. Я, на жаль, стикнулася з ситуацією, коли мені тайленол не дуже допомагає, мені дійсно треба інші ліки. І коли в тебе немає свого якогось власного запасу, якогось препарату, то буває трохи напряжонка. Ось, тому в мене з цим ситуа-, з цим <clears throat> моментом медицинським в мене трохи таке незадоволення, тому що дуже часто якось ми не можемо порозумітися з лікарями тут, і треба дуже довго чекати або ходити декілька разів, коли ти вже вмираєш, в тебе вже сьомий, наприклад, день температури, то ти вже якось маєш або змінити антибіотик, або взагалі випросити його. Тому з таким моментом у нас тут трошечки не дуже гарний досвід. Далі третє, що в принципі пов'язано з всім, треба бути готовим до того, що тут дійсно холодно. Знову ж таки, кажемо про Альберту, кажемо про Калгарі. Звісно, в Монреалі, в Квебеці, в Торонто, в Ванкувері, Британській Колумбії, всі ці провінції, вони більш тепліші, але в принципі ми знаємо, що взагалі зараз багато людей їхать, їдуть в Саскачеван, Манітобу, Альберту, це такі центральні провінції, там більш-менш легше мігрувати зараз. Тому будьте реально готові до того, якщо ви є маленькі діти, якщо ви зараз по фінансам не тягнете одразу купляти машину, то, наприклад, якщо зараз ви хочете загуглити, подивитися, у нас зараз цілий тиждень в Калгарі мінус тридцять. Реально там відчувається майже як мінус сорок місцями. Буває вітряно, буває тихо, але реально мінус двадцять п'ять в день, мінус тридцять вночі. Ви самі розумієте, якщо у вас треба пішки ходити, щось вирішувати, якщо у вас школа далеко, це все накладує дуже-дуже велике таке негативне розчарування, коли ви просто фізично розумієте, що ви не можете з дитиною стояти на якоїсь автобусній зупинці там півгодини, тому що один якийсь автобус запізнився, а інший буде через півгодини. І ви розумієте, що це накладки, ви не встигаєте в школу або на роботу завести дитину. Тобто це реально холодно, і коли ти просто думаєш, ну я знаю, там холодно, це одне. А коли ти стоїш мінус двадцять п'ять на зупинці там півгодини, і в тебе вже не міють руки-ноги, а в тебе ще якщо і дитина поруч, то, ну, ви розумієте, це, звісно, можна взяти таксі, але, підкреслю, це знову ж матеріальні якісь витрати і так далі. Тобто будьте готові до того, що зима в Калгарі, незважаючи на те, що тут шинук, все одно вона присутня. Дуже часто такі циклони, які можуть бути тиждень-два, коли дуже низькі температури напродовж багатого періоду, <clears throat> довгого періоду. І треба бути готовим, або ви купляєте машину, або ви дуже закальоні, не знаю, <laughs> ви можете дуже легко переносити такі низькі температури, але це дійсно все дуже-дуже е, напрягає. І, наприклад, я знову ж таки моїх друзів, школа далеко, треба робити зупинки, навіть якщо є шкільний автобус, все одно до зупинки треба йти двадцять хвилин дитині. І всі ці накладки треба мамі відвести, мамі забрати. Тобто будьте готові, що тут холодно, або просто збирайте кошти на машину, плануйте купляти її одразу, особливо зараз, якщо ви їдете в січні, в лютому, тому що дійсно дуже-дуже холодно. Далі, четвертий пункт – це те, що перший час дуже буде багато витрат, будьте до цього готові. Якщо у вас, звісно, є host families, це пункт можна пропустити, тому що host families, вони, звісно, що, мабуть, з вас коштів великих не візьмуть. Але якщо ви їдете своїм, якби розраховуєте на свої сили, розумієте, що це Airbnb, що це готелі на якийсь перший тиждень-два, потім ви дуже швидко шукаєте житло, знову ж таки, або перший час знімаєте якусь машину просто на подобово, <clears throat> або тижнево, і оці всі діла робите дуже швидко, або ви, повторююсь, не боїтесь холоду, наприклад, зараз, і ви все це робите на C-train ах, на автобусах, і просто будьте готові до того, що ціни так дуже великі, я вже казала, це в середньому півтори-дві тисячі канадських доларів на оренду. Якщо це C-train, то один проїзд коштує десь три шістдесят. Звісно, ви можете оформити проїзний пільговий на тридцять дев'ять доларів, але підкреслюю, у мене вже були відео, це треба робити Fair Entry картку, треба листа від соцпрацівника, тобто це все декілька тижнів, тому дуже швидко це оформити, на жаль, не вийде, тому перший якийсь час вам треба розуміти, що ви будете або, наприклад, якщо дуже холодно, брати таксі, це в середньому десять, двадцять, тридцять доларів, залежно від відстані, або ви просто їздите і закаляєтесь. Тому так, обов'язково дуже раджу не переводити ціни в гривні, тому що я знову, ну, я розумію, що це автоматично людина перший тиждень, місяць, вона переводить. Звісно, що ціни будуть вищі, але підкреслю, коли у вас вже піде канадський дохід, вам буде набагато легше морально, тому що ви розумієте, що так, ціни високі, але в принципі і зарплати, звісно, середні вищі, мінімальні вищі, ніж в Україні набагато, тому потім у вас все це трошечки зійде на ні, і ви просто перестанете це робити, але як, чим швидше ви це перестанете робити, тим буде вам легше. Тому якщо хочете зекономити, раджу подивитись багато моїх відео, я розказую, де дешево та класно купувати якісь продукти, їжу, тому я думаю, це найперше, що треба зробити, знайти місця, де вигідно купувати речі, їжу і саме на цьому економити.
Далі, п'яте, це саме, мені здається, найголовніше, тому, щоб не розчаруватися, треба правильно спочатку все спланувати, і найперше, найголовніше – це правильно вибрати житло, правильно вибрати район. Зараз є дуже багато цих онлайн Google Maps, тобто через супутник ви можете передивитися, як ваш район виглядає. І якщо ви вже тут на місці, це набагато легше, ви просто берете Uber, їдете, наприклад, в це місце, домовляєтесь, дивитеся квартиру, обов'язково, якщо у вас дітки, я розказувала, продивляєтесь, яка школа закріплена за цим районом, пишете в цю школу, якщо вас беруть, ви дивитесь, як близько до школи. Мені здається, наприклад, суб'єктивно для мене, що це найголовніше, наскільки далеко ваша школа. Тому що, на прикладі моїх друзів, я зараз бачу, що школа знаходиться взагалі на іншому, як то кажуть, березі, да? На іншу сторону від C-train а, в іншому районі. Щоб діткам дійти до цієї bus station зупинки, треба йти їм двадцять хвилин, ви розумієте, двадцять хвилин зараз маленькій дитині йти, наприклад, по такому морозі. Якщо нема машини, або машина одна на родину, там тато поїхав, мама сама, мамі треба відвезти, потім мамі ще треба забрати. Це добре, якщо є старші дітки, які, наприклад, можуть разом приїхати, якщо в них уроки закінчаться однаково, вони можуть приїхати, забрати, поїхати, наприклад, ну, верніше, на одну остановку вони, зупинку вони приїжджають і забирають молодших, ідуть додому. А якщо, наприклад, дитинка одна, вона там перший, другий клас, продльонка платна, я ж підкреслю, якщо без продльонки, вони там десь в три-чотири вони закінчили, і треба дитину знову ж таки з bus stop треба забрати. Тобто все це накладає дуже такі е, великі м, незручності, і воно все, звісно, що це холод, це ліки, це далека дорога, школа незручна, і воно все це накладає якесь незадоволення, невдоволення і от таку депресію. Але багато, підкреслює, знаю сімей, які знайшли житло, там п'ять-сім хвилин пішки до школи, ви розумієте, що тут просто від того, наскільки правильно вибране житло, багато проблем відпадає сама собою. Тому, підкреслю, обов'язково дивіться, де ваша школа або де ваш садочок. Підкреслю, садочки, вони не прив'язані до вашої там прописки, тобто ви вибираєте там, де є місця, де вам зручно, де вам підходить ціна. А школа мені, школи треба вибирати там, за яким адресом вона закріплена, тобто і після цього ви вже питаєте, чи вас беруть чи ні. В принципі, вони завжди мають взяти, але краще б написати їм на імейл-адресу, і вони вам відповість. Ось, тому це основний момент, мені здається, на що треба звернути увагу, наскільки правильно вибрати житло, наскільки воно близько до C-train а, навіть перший час, коли ви будете без машини, тому що машина одна, мені здається, навіть інколи може бути мало. В ідеалі, звісно, що мати дві, але, звісно, що все впирається в фінансові питання. Тому вирішувати вам, але дійсно розміри дуже великі. Тобто місто, відстань велика одна від одного, від школи, від садка, від роботи. Тобто місто, воно по кількості населення не дуже велике, але по своїй відстані дуже-дуже все одне від одного далеко знаходиться і може бути дуже незручно без автомобіля.
Далі, за роботу, звісно, що це мені також кажеться другий по, а може навіть і перший по такій вагомості фактор. Наскільки вам буде подобатися ваша робота, настільки ви і будете задоволені. Наприклад, багато прикладів знаю сімей, які знайшли роботу, вони роблять, ну, не будемо казати, що прям те, що вони мріяли, але те, що вони можуть, те, що їм подобається, те, що вони знають, вони отримують за це на початку більш-менш достойну заробітну плату, і вони люди задоволені. Тобто всі інші фактори, вони якось е, втрачають свою вагу таку, да, негативну. Але якщо тобі не подобається робота, якщо ти працюєш на мінімалку, ти робиш дуже якусь фізично важку працю, якщо тобі треба до цієї роботи ще по мінус двадцять п'ять годину-дві добиратися з пересадками, якщо тобі треба, ти ще обмежений, тому що в тебе діти в школу, ти не можеш вибирати роботу, яку тобі хочеться, тому що в тебе треба, наприклад, забрати дитину в цей час чи відвести в цей час, тобто ти обмежений оцими рамками, і та робота, що в тебе є, вона тебе просто, не знаю, ти її ненавидиш, вона фізично може бути важка, тут навіть в план не то, що там я хочу або не хочу, тобто ну, реально дуже важко інколи знайти роботу. І коли людина в такому стресі, звісно, що їй вже і будинки не такі, і транспорт не такий, і Канада не така, і все не, ну, не таке, тому це об'єктивно, тому що людина, вона, ну, як то кажуть, human being, да, на англійському, тобто ти розумієш, що е, ти просто фізично не можеш так довго фізично важко працювати, ходити по холоду, діти хворіють, наприклад, ще машини нема, і ти потім сидиш і думаєш, блін, ну наша то Канада була взагалі, тому ми сиділи там вдома, ну в Україну зараз не буду брати, звісно, що там небезпечно, ми не будемо обговорювати е, знаходження в Україні, але, наприклад, якщо людина до цього вже якийсь час перебувала в Європі, поки чекала на візи, і там було ще, да, ми розуміємо, що там було тепло, там було літо або осінь, і там, в принципі, тепліше, і там якось воно вже було налаштоване, приїхали сюди, а тут просто капець. І люди, звісно, ламаються, вони думають, на що ми це робимо. Тому якщо ці всі фактори, вони вкупі отак все з'єдналися в якийсь момент, звісно, людина думає, що, мабуть, краще їхати додому. Але оцих всіх факторів, звісно, що спочатку можна, можливо, людина не так щось вибрала, не було змоги, але якщо у вас буде готовність до того, що, блін, ну це так може бути, то треба все-таки звертати увагу на якісь моменти, можливо, міняти житло, можливо, десь, я не знаю, е, якщо якийсь кошт, все-таки десь зекономити, купити машину, але це, звісно, набагато легше вам облегчить вашу, е, якби ваше існування в Канаді, тому що, я підкреслю, без машини, на мою думку, це просто нереально. Далі, е, тому на роботі не буду зупинятися, ми всі розуміємо, що це залежить від вас, на яку роботу претендуєте, на яку зарплату ви претендуєте. Спочатку, звісно, може бути це якась менша зарплата, але, повторюсь, після того, як ви знайдете першу, другу, вже буде набагато легше, тому що у вас буде канадський опит. І просто будьте налаштовані на те, що треба, як то кажуть, ну, перетерпіть. Да? Тобто перший Досвід може бути не дуже вдалий, але якщо ви налаштовані, і мені здається, що це дуже важливо, це ми переходимо до цього сьомого пункту, треба просто мати от таку налаштованість на те, що не все може бути гладко з першого разу. Якщо ви бачите і ви розумієте, що так, там, де ви зараз знаходитесь, вам не подобається, ви все-таки бажаєте спробувати, і ви будете звертати увагу, наприклад, на всі ці пункти, що я вам розповіла зараз, і ви просто якби дасте собі таку як установку, що я ось спробую, але я готова до того, що може бути А, Б, В, тобто що може бути важко, але я до цього готовий, я знаю про це, і все в мене вийде, якщо я там, наприклад, додам якихось зусиль або трохи ось потерплю якийсь період, коли важко. Якщо, наприклад, вам так важко, що ви вже не в змозі, ви не хочете, то звісно, що люди просто повертаються на цьому все. Далі, восьмий пункт, який я, ще, я вважаю, що е, дуже важливий, <clears throat> наприклад, для мене, це те, що треба не сидіти вдома, а намагатися заводити якомога більше знайомств. Неважливо, це канадці, українці, тобто якісь інші національності, але це люди, які вже тут живуть, навіть якщо вони е, приїхали нещодавно, все одно знайомтеся, тому що е, такі знайомства, вони не дуже, верніше, дуже допомагають не лише вашому якомусь, да, соціальному, психологічному е, якомусь рівні, тому що ви отримуєте підтримку, люди з такими самими проблемами, це, звісно, дуже допомагає. Але це дуже важливо, коли такі люди можуть допомогти вам знайти якісь контакти, дати якусь інформацію, інколи навіть допомогти з роботою. Наприклад, як було в нашому випадку, тому що чоловік мій знайшов роботу на вікнах саме через знайомих. Ось тому дуже часто, якщо ви з ким знайомитесь, завжди беріть контактний номер телефону, беріть електронну адресу. Домовляйтеся там, не знаю, звісно, що по кафе, ресторанах не завжди походиш спочатку, але якісь там вийти на каву, десь погуляти, в якихось торгових супермаркетах. Тобто десь знайомтеся, <clears throat> вибачте, знаходьте якусь спільну тему і спілкуйтеся, і підтримуйте зв'язок, тому що це дуже-дуже важливо, тому що ми всі знаємо, я думаю, що в Канаді, як то кажуть, навіть є такий вислів, не важливо, що ти вмієш, а важливо, кого ти знаєш. Тобто це в плані пошуку роботи, це нетворкінг, це просто основа. І це, це тут не якось не зазорно, знаєте, що він через когось прийшов на роботу. А це дуже класно, коли хтось когось приводить. Я вже розказувала, що, наприклад, в нашій конторі, якщо я когось приведу, наприклад, якщо буде якась вакансія, якщо цю людину візьмуть на роботу, навіть я за це отримую кошти. За те, що я така молодець, я привела таку Петю Васю на роботу, вона така класна. Ось, тому це дуже-дуже корисно, не цурайтесь цього, не думати, що ось я прийду якось по блату. Ні, тут такого нема, це тут дуже поширене, це тут дуже-дуже-дуже підтримується. Тому далі переходимо до іншого пункту. Далі, дев'ятий передостанній пункт хочу назвати як треба бути готовим до того, що ваш стиль життя може повністю змінитися.
Не повністю, можливо, в когось, але в багатьох, спочатку особливо, на якийсь певний період часу, життя може просто стати з ніг на голову. В чому це може проявлятися? Я не буду підкреслювати, що може бути не та робота, в принципі, треба буде рано вставати, ходити пішки, але якщо привикли, наприклад, ходити на роботу близько або їздити на машині, тобто це тут може бути на деякий час змінитися, і ви можете навіть не знати, що ви до цього не готові. Тобто ви будете думати, що це ок, а насправді виявиться не ок. Але це такі, ну, зрозумілі речі, не будемо на цьому за-, зупинятися. Хочу підкреслити, в чому саме це може проявлятися. Наприклад, на прикладі, знову ж таки, однієї родини, коли е, діти були постійно чим зайняті, вони ходили на багато різних гуртків, спортивних, якихось там розвиваючих і так далі. Е, знову ж таки, це було невеличке місто, діти могли, е, їм вже було там близько десяти, там дванадцять, тринадцять років, тобто вже такі більш старші дітки, вони ходили е, самостійно. Тобто всі гуртки були в більш-менш такої пішій досяжності, або якщо це маршрутка, ми знаємо вже, вже в Україні, якісь невеличкі міста, це вже все організовано, дітки можуть самі це робити. Тобто вони постійно розвивалися, вони ходили на гуртки, батьки також все це організували таким чином, що все це було якось налаштовано вже, поставлено в потік. Тут, наприклад, зараз ми не будемо торкатися навіть цін цих гуртків, тому що деякі гуртки, так, якщо це такі власники якісь українці, вони надають знижки, деякий час, період навіть можна було безкоштовно діток на танці водити, я знаю, українські гуртки. Але е, інші всі канадські, е, вони також коштують недешево, але підкреслю, е, рівень гуртків також різний. Якщо людина займалася, наприклад, професійним спортом, то ми розуміємо, що не може бути такі гуртки коштувати тут сто-двісті доларів. Тобто ціни також досить великі, це може коштувати до тисячі доларів і так далі, якщо це професійне щоденні заняття. Тому, звісно, що не всі зразу можуть собі це дозволити. І е, родина стикається з тим, що навіть із-за того, що батьки на роботі, е, я повторюю, відстані дуже великі, і не всі готові дітей самостійно відпустити на ці заняття, не всі готові самостійно відпустити, їхати дитину, знову ж таки, цими всіми пересадками в мінус двадцять п'ять, знову ж таки, C-Train, не всі задоволені тим, що там дуже багато, звісно, є людей, які бездомні, деякі часто там, звісно, можуть бути наркомани і так далі. Я не кажу, що це прям повний C-Train таких людей, ні, але вони, звісно, що є ближче до вечора, звісно, що там частіше, частіше можна їх побачити, тому деякі батьки просто не готові е, відпустити своїх дітей в будь-якому віці, ну, в такому, да, дитячому, самостійно. Знову ж таки, підкреслю, що є певні в кожній провінції правила, що ви не маєте права відпускати дітей, залишати їх без нагляду до якогось певного віку. В Альберті це таке негласне правило, це дванадцять років, я підкреслю. Тому, якщо е, зараз родина ще не готова фінансово, наприклад, е, брати няню, яка буде забирати їх зі школи, вести їх на машині, наприклад, дуже часто на своїй машині няня возить. Тому е, склад якби культурного життя, розвитку родини, дітей, він трохи може бути поставлений на паузу. Тому, звісно, що не всі таким складом задоволені, не всім це подобається, тому що тут налаштувати це може бути досить-досить важко. І все це, знову ж таки, при сукупності всіх попередньо вже сказаних факторів, коли це все сумується, люди, е, виявляється, що вони просто їм е, не подобається, їм, е, вони не хочуть тут залишатись, вони хочуть якогось свого звичного е, ритму життя, звичного, звичних продуктів навіть, звичних е, цього складу життя, оцього розкладу, як воно все це організоване. Тому дуже-дуже важко на початку, якщо, наприклад, ще в родині буває, а таке буває, що хтось один хоче залишатися, хтось один ні, і коли ці всі ці фактори один на одного накладаються, то, звісно, що родина може вирішити поїхати. Тому це, звісно, рішення кожної людини, кожної родини, але коли ви вже знаєте, що такі випадки бувають, вони не рідкі, коли ви готові до того, що так може бути, то вам, я думаю, буде легше, тому що ви вже, звісно, що на теорії це одне, на практиці це інше, але все одно, коли ти готовий до цього, то всі ці якісь перешкоди, негаразди, вони легше сприймаються. Тому останній пункт хочу підкреслити, навіть це не то, що адаптація, це просто більш підготовка до переїзду, тому особливо важливо, ще знаходячись в Україні, не в Канаді, подумати про те, куди їхати. Тому що ви знаєте, що зараз дуже багато міграційних програм, в кожній провінції вони різні, і дуже часто одна провінція не дуже добре ставиться до того, що людина була, проживала і працювала в іншій провінції. Ми знаємо, що в Манітобі, якщо не помиляюсь, ще якісь провінціях враховується, де ви раніше працювали, і навіть за це можуть знімати бали. Тому, якщо ви ще не переїхали, дуже уважно передивіться всі провінційні програми. Кожен сайт провінції має свої міграційні програми, це на кожному сайті є. Якщо ви трохи розгублені, звісно, інформації дуже багато, я вважаю, що краще заплатити якомусь міграційному консультанту якусь одноразову консультацію, яка допоможе оцінити шанси родини, в яку краще їхати, і вже після цього фінішу, стартувати якби, і переїжджати. Тому що, підказую вам, що дуже часто бали знімаються і треба бажано заздалегідь продумувати, як ви будете іммігрувати, які у вас шанси, по якій провінції. Тому, в принципі, якщо все це з розумом підійти, якщо, звісно, що у вас ще якийсь запас коштів, це, звісно, все полегшує, я кажу, правильно вибране житло, правильно розташування цього житла, наявність машини і просто ваш настрій, ваша готовність до якихось таких перемін не завжди в добру сторону, завжди в позитивному напрямку, але на якийсь час, коли ви розумієте, що ви трошки зараз там рік, два, три ви потерпите, і вам буде потім щастя, то, звісно, все це легше переносити, аніж коли ви вагаєтесь і потім таке щось трапляється, і ви думаєте, на що воно все мені треба. Тому я вважаю, що такі мої допом- поради допоможуть комусь вирішити, чи варто, чи ні, або навіть не то, що вирішити, але просто зрозуміти, що так, дійсно, коли вам буде важко, ви не одні, багатьом людям складно і багато людей роздумує над цим, але я повторюю, що Коли ви про це знаєте, вам буде легше, що ви не одні, і що це все нормально, це все це реально, і такі ситуації бувають, але всі вони, якщо у вас є настрій, вони перейдуть на іншу стадію, вам стане легше, ви знайдете роботу, прийде весна, буде тепліше, і вже потім, я думаю, ви вже на таку свіжу голову з нормальною роботою будете приймати рішення, чи залишатися тут, чи ні. Тому на мене на цьому все. Сподіваюся, як вам було корисно. Якщо так, то підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Бувайте!